Хтось подзвонив, сказав, що Д Т П і куча постраждалих біля метро Лук'янівській. П'ята ранку, темнота, нікого нема, вообще ми приїжджаємо. Стоїть, еле світиться лайтбокс, оцей, що край дороги, розтрощений нахер скло, там, коротше, все. Валяються два тіла, одне товсте, одне мале якесь, і велосипед. І два тіла без свідомості. Що трапилось, я врізати взагалі не можу. Коротше, ніхто не розуміє. Я забираю, значить, хлопця. Там був хлопець, йому щось вісімнадцять років було, і бабуля була, якій років там шістдесят, така мощненька. А велосипед був спортивний, знаєш, такими колесами, така тонка рама, оцей руль баранкою, таке непонятно що. Я думаю, мабуть, чувак збив бабулю. Мабуть, хрен його знає.
Упав і втратив свідомість.
Да, все було не так, бо <clears throat> бабуля була п'яна в дим, вона прийшла в свідомість перша, її тільки занесли в машину, вона зразу: «Гей, де мой любимый?» <laughs> Я думаю, о, інтересно. І я роздупляю чувака, в нього розбите лице, і він каже: твою мать, завезіть мене кудись. Я говорю, куди? Та похер куди від цієї конченої. Я говорю, ще інтересні. Що виявилось, що вони десь разом бухали на Майдані. Цей пацан молодий познайомився з цією жінкою. Мабуть, коли він був п'яний, вона йому, ну, типа, норм була. Він посадив її на раму. Маленький романтик. Він на рамі її віз додому. І коли вони входили в поворот, вони нахилились і головами в цей лайтбокс. Херакс. І велик поїхав далі, а вони лишились. Ми його госпіталізували від гріха подалі. А потім це ще треба передавати в міліцію обов'язково. Типа, ти дзвониш, кажеш, я там доктор, двоє постраждалих, прізвище такі-то, такі-то. І тебе там же ж теж сидить якийсь диспетчер, питає, транспортних засоби два? Я говорю, ні, одне. Називайте державний номер. Я такий, блядь. Я говорю, це велосипед. Вона така, доктор, п'ята ранку, твою мать. Давайте, що там, наїзд на велосипедиста? Я говорю, не точно. Я говорю, з велосипеда впав. На пішохода. Я говорю, на асфальт, блядь. Я говорю, їх двоє на велосипеді було. Говорить, так, давайте по-нормальному. Я говорю, ну дивіться, мені дуже складно вам пояснити по-нормальному.